Хей, йоу, всім привіт! З вами я, Дрібна Пелька. Сьогодні ми будемо гуляти 99 ночі в лісі. І не просто. Ми ще будемо перевіряти лайфхак знову оновлення 99 ночі в лісі. Що там за оновлення? Я хочу спробувати врятувати оленя. Так. Я побачила лайфхак в Ютубі, що якщо його врятувати, тоді він буде служити та допомагати з. Знаєте чим. Привіт. Зараз віддам свій бандаж. У нас, до речі, не буде монстрів через те, що він помер. Ну, типу, помер. Зараз принесу всі фрукти сюди. Я знайшла лайфхак, що з ними робити. То не хвилюйтесь, я прошка. Треба ще буде дуже багато м'яса знайти. Так. Я поки знищу цього зайчика. Я думаю, що 5 буде нормально. А ви думаєте? Як думаєте ви? Треба буде ще бандаж знайти. Не хвилюйтесь за мене, все буде зі мною хорошо. Ще один зайчик і далі буду добувати дерево, окей? О, кроляча випала. Так, все, добивай дерево. Не хвилюйся, я тебе вилікую. Так. Так, знайшла сундучок. Я не буду пропускати жодного сундучка, тому що мені треба бандаж срочно. Ну, нормально. Так, відкрию це ще. Не хвилюйся, я тебе врятую. Так, ось я знайшла рибака. Цікаво, є сундучок? Є. Зараз буду відкривати срочно. Будь ласочка, бандаж. Ну, це також нормально.
Ви представляєте, я приручу оленя. Того страшного монстра. Так. Ой, зайчик, вибач. Давай швидше помирай. Фух. Так. Я врятувала дитину. Мені дуже жалко, що мені не випав бандаж. З тобою все нормально. Дивіться, що я знайшла. Клас. Відкриваємо. Ух, бензопила. Нормасик. Ой. Ні. Ні. Ще раз. Ні. Ні. Подивіться, що в мене було за. Ну тут винтовка, ще одна винтовка і так далі. Програла.